Радіо UA Чикаго.
Друзі, слухачі Радіо UA Чикаго, 18 листопада о 6 годині вечора відбудеться дуже особливий захід, особлива подія, яка має назву «Вечір у музеї». Сьогодні в нашій студії є співорганізатори цієї події, цього дійства Лідія Ткачук, яка також є президентом Ради директорів Українського національного музею, та Галина Парасюк, архівіст Українського національного музею. Вітаю вас і дуже щиро радий вас бачити в нашій студії. Це вперше, чи не так?
Так, це вперше. Вітаємо вас також.
Так.
Вітаємо, добрий вечір.
Дякуємо, що завітали, дякуємо, що знайшли час. Будемо говорити про цю подію, зокрема, ну і також, звісно, про музей, про діяльність музею, тому що і ви мені сказали, і перед тим я це чув, що це є серцем української громади, української діаспори тут в Чикаго. Отож, про подію. Вона відбудеться вже цього тижня, в суботу, тому всі, хто нас слухає зараз, будь ласка, візьміть це до уваги. Якщо ви не мали планів на вихідні, візьміть цю подію як одну таку з атракцій, яку можна мати в Чикаго. А як виникла ідея? Чому саме вечір у музеї? Чи є там якась містика в цій події? Можете трішки так привідкрити завісу цього заходу? Що очікувати, до чого ви готуєтесь?
Так що містика є. В нас є дуже багато відвідувачів, але вони переважно зосереджуються на виставці на першому поверсі, а не мали можливості побувати на другому чи на третьому поверсі. І ми хотіли, щоб наші гості запізналися з нашими артефактами. Так що кожна кімната ожиє. Буде персона, яка буде представляти ту кімнату.
Кожна кімната оживе?
Так, так, оживе.
Ого, ви вмієте заінтригувати. <laughs> Це буде вперше така...
Це буде вперше таке, так. Так що митрополит Шептицький буде з нами говорити. Ну, я не хочу всього розповісти, але
Але хто ще буде говорити? Ну, то цікаво, як може ожити митрополит Шептицький, як може ожити такі історичні події? Як ви це плануєте реалізувати все?
одна особа буде його представляти і буде говорити так, якби це, власно, був митрополит Шептицький.
Дуже цікаво.
В кімнаті Голодомору буде Герет Джонс, це той журналіст, що писав про Голодомор. Він буде розповідати, як він на це натрапив.
Ви кожного року робите якісь такі події, такі атракції різні. Цього року от саме вечір у музеї. Що вас спонукало до цієї ідеї?
Угу. Ну, кожного року тема музейного бенкету, бо він благодійний і головний принцип – ніколи не повторювати свою тему. Тому завдяки ідеї пані Лідії Дійсно, наші відвідувачі і наші гості бенкету отримають змогу побачити те, що, можливо, вони колись пропустили, бо музей має вже 71 рік, і за 71 рік є колекція просто унікальних пам'яток, експонатів. І тепер от дійсно то буде така магічна музейна ніч, на яку ми запрошуємо всіх, хто нас чує. Прийдіть, і ви побачите такі скарби, які вам і не снилися. Тому що дехто думає, що в нас там декілька якихось шаблів старих, насправді набагато-набагато цікавіші речі. І тому така ідея виникла, що музей починає говорити до відвідувачів, тим більше вночі. <laughs>
Мені дуже імпонує, коли от такі, знаєте, речі, такі артефакти якось пробують припіднести в сучасному амплуа, в сучасному якомусь такому виконанні. Я був в музеї неодноразово, пам'ятаю, перший раз, коли я йшов до музею, були певні одні очікування, такі стереотипні очікування, от зараз музей, я щось побачу, те, що я вже, в принципі, бачив десь раніше, а от будуть речі якісь історичні, але коли я прийшов, коли ви провели були екскурсію, це, здається, була пані Ліда, якщо не пам'ятаю, ви точно були тоді в музеї, так, і я побачив ці виставки, всі ці картини, такі унікальні речі, яких, в принципі, ніде більше в світі нема, і атмосфера музею дійсно вона заворожує. Я постійно всіх своїх друзів, які приїжджають з інших штатів, з України, говорю, що обов'язково маєте піти в то місце, тому що саме звідти починається історія нашої країни, саме звідти починається історія нашої діаспори. От, цього разу це буде ще по-іншому. Тобто все те, що люди могли вже бачити раніше, якщо навіть вони були в вашому музеї, вони зможуть по-іншому це сприйняти. І це чудово. Я вам дякую за такий підхід, дякую за креативність.
Ну, це не була моя ідея, я знаю, Галя дала мені кредит, але один із членів ради директорів, Марко Пілецький, це була його ідея, бо переважно ми маємо в осередку, за столами, вечеряємо, довга програма, і він сказав, щоб щось зробити більш цікавого, щось, що молоді би хотіли таке очікувати.
А скажіть, кожного року ви також запрошуєте якихось відомих людей на такого плану події. Чи буде хтось цього року?
Буде.
Але ви так не хочете говорити, хто саме буде. Ви загадками тримаєте інтригу.
Так, до музею завжди на бенкет приходять зірки естради або політики, або хтось якусь цікаву доповідь представляє. Але ми хочемо дійсно потримати інтригу, тому що це буде таємниця. Гість буде таємничий, він непомітно прийде і непомітно зникне, але, можливо, для когось це буде, ну, скажімо, відкриттям. Так що запрошуємо.
Але він буде півгодини виступати.
Недовго. Дуже... Ага, виступати, але буде в музеї протягом всього часу,
Ні, ні.
всього півгодини. Дуже важливий гість має бути, якщо він тільки півгодини буде.
Ну, він прийде, значить, до тієї півгодини, бо він мусить з усіма познайомитись.
Угу, цікаво. А на цей вечір у музеї потрібно якось по-особливому одягатися, по-особливому якось себе налаштовувати?
Бо це
Так, треба гарно одягнутися.
буде костюмована така ви.
Ні, це не буде костюмова, ні, ні.
Окей,
Від гостей не вимагається костюмованих.
Так.
І, звичайно, заохочується вечірній одяг і вишитий одяг в українському стилі, але то тільки вечір, коли музей відкриває свої двері таким для магічної ночі, тому і гість такий секретний.
Так.
Вибачте, не можемо більше сказати. <laughs>
все, не буду вас мучити.
Але можемо вам розповісти, що буде музика також.
Музика українська, я правильно розумію?
Так, буде українська музика.
Жива музика буде?
Жива музика буде на кожному поверсі.
Вау. Ну, знаєте, ну,
І смачна їжа. Ну, тобто розвага буде в повній силі.
тому всі, беріть своїх чоловіків, дружин, дітей.
Так.
По віку, до речі, немає обмежень, чи є?
Ну, дітей ні. Побажано дітей ні.
21+, так?
Так, так.
Окей, значить, це що...
Ага, і це буде інтерактивно, ми забули сказати.
Окей, добре, тоді підготуйтеся. Підготуйтеся, дітей лишайте вдома або шукайте няню, бейбіситера і проводьте гарний час.
Підготуйтеся, так.
Дивіться, за сам музей хочеться вас теж запитати, тому що, як ви згадали, музей вже існує 71 рік. Тобто мені, <laughs> я за музей молодший в 3 рази, <laughs> от, ніж є музей, і цікаво, як вам вдається підтримувати таку інституцію, чи є, можливо, якісь люди, які підтримують, чи ви шукаєте підтримки від нових хвиль міграцій, як у вас зараз справи в музеї?
Ну, в нас послідовно підтримує спадщина і також кредитівка «Самопоміч», фундація кредитівки «Самопоміч». Щороку вони нас підтримують, і це для нас велика-велика допомога. Окрім того, то є багато членів в нашій громаді, людей, які знають про музей, вірять у її важливість і нас підтримують також. І минулого року на нашому бенкеті говорив один президент, який був до 2000 року президентом, Юрій Грицеляк, і він говорив про важливість, чого ми маємо затримувати ту спадщину, чому важливо мати музей. І саме вчора на 60 Minutes, на другому каналі, на телевізії, були, я не знаю, чи ви бачили чи ні, але була ціла програма про те, як нищаться музеї, бібліотеки в Україні. І це знову нагадує нам, як важливо, що те, що ми маємо тут, ми мусимо зберігати.
Ну, це правда, якщо ми проаналізуємо навіть окуповані території, що перше нищать росіяни, це нашу історію, це музеї, це певні якісь такі бібліотеки.
Звичайно, так. Я ще хочу додати, Дмитро, тому що гість вчорашньої передачі 60 секунд, хвилин, так?
Хвилин, так.
60 хвилин, перепрошую, був один із організаторів виставки якраз 5 років тому, Ігор Пошивайло.
який директором музею Революції Гідності. Він збирав всі артефакти на Майдані. І ми дуже раді, що співпрацювали з такою людиною. І там же ж був задіяний і директор музею історії Другої світової війни Юрій Савчук. Це люди, які роблять дуже багато для того, щоб зберегти навіть ту трагедію, яка відбувається в Україні, тому що знищують і вбивають генофонд України, і багато людей виїжджає з України, але нищать і культуру, її викрадають, розбомблюють музеї, школи, бібліотеки. І навіть хто приїздить з України із діячів ближче до військових і політиків, вони кажуть, що загарбники навіть мають позначено спеціальні об'єкти культури, як от на рівні бібліотек, шкіл і музеїв, щоб знати, куди бомба має потрапити і знищити. І наш музей, він був заснований після Другої світової війни, і одна з головних завдань і мети було зберегти ті артефакти, які також знищували комуністи в Україні. І таким чином треба розуміти, що наш музей не якийсь там відірваний в діаспорі далеко за океаном музей, а він є якраз тим серцем, який складався для того, щоб зберегти національну спадщину. Тому і назва музею – Український національний музей.
Так, я погоджуюсь з вами. І, знаєте, культура надзвичайно важлива. Навіть під час війни культура – це те, що продовжує життя для нації. Для чого воює військо? Для того, щоб зберегти нашу культуру, зберегти нашу спадщину. І важливо підтримувати це, особливо, коли ми маємо змогу це робити. А в діаспорі, мені здається, що кожен має змогу прийти і підтримати музей і те, що ви робите. 71 рік, хочеться, щоб це був лише початок, щоб це було таким маленьким періодом, а музей існував 710 років, а можливо і більше. От, але це все залежить від нас з вами, від тих, хто слухає і хто хоче, щоб цей проект був і надалі.
Дай Бог, так.
А скажіть, ми знаємо, що в Чикаго багато є заходів, багато подій. Навіть в цю суботу ми нарахували з вами три події були перед етером, які відбудуться. А чому саме люди мають обрати проведення часу в музеї? Чому саме вечір у музеї? Чим ви думаєте, що можете так привернути увагу людей?
Дуже гарне запитання, бо справді люди, які навіть перебувають у Чикаго, кажуть, тут стільки всього відбувається, просто не встигаємо навіть отримувати інформацію, не те, щоб відвідати той чи інший захід. Насамперед, я хочу підкреслити, що це є щорічний музейний бенкет. Ви запитали, як музей підтримує свою життєдіяльність. Звичайно, є два великі спонсори. Ще донедавна був третій, був Банк МБ, який дуже підтримував великим датком, але як і старі меценати відходять, бабусі, які мали по 85, 90 і плюс років, вони знали, що кожного року восени треба виписати чек на музей. І вони його чемно надсилали. І це було так світло, але, на жаль, це покоління відходить. А ми чекаємо, що музей прийдуть відвідати і молоді люди, і ті, які розуміють, що музей – це не тільки місце, де можна прийти з пропозицією мати виставку чи провести презентацію своєї книги, бо дуже багато талановитих людей приїхало, творчих людей, людей мистецтва. Але я вже сказала декілька років тому таку фразу: музей не збудував Адам від початку світу, і він не існує як щось аморфне, його треба підтримувати. І цей бенкет є нагода, все-таки треба розуміти, що це нагода підтримати, крім того, що весело провести час і, можливо, з якоюсь користю, це є благодійний бенкет на підтримку існування Українського національного музею. Це є головне, щоб ви зрозуміли. Дякую.
Дякую вам. Пані Лідія, ви вже майже одну декаду є президентом Ради директорів, досить довгий період часу. А як за ці 10 років, 9 років, так, якщо бути точним, змінилося життя музею?
Так.
Яку ви тенденцію бачите? Музей набирає популярності чи йде на спад?
Ні, я би сказала, що набирає популярності. Ми активні в нашому місті, співпрацюємо з другими музеями. Ну і також те, що ми мали можливість співпрацювати з Україною. Як було 30-ліття відновлення незалежності України, то наші артефакти були в музею в Києві. І тоді, на жаль, вони не були цілий рік, так як було заплановано, але вони їх повернули назад, і наступний рік вони були в Каунасі, і виставка називалася «За волю України». Так що ми маємо багато більше можливостей.
Це вражає.
З духом часу усе йде до покращення.
Американці. А зараз популярність зросла відвідування музею саме серед американців.
Так, ми, я би сказала, 90% відвідувачів – це американці.
90% відвідувачів Українського національного музею в Чикаго є американці.
Так, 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 так,
Або люди з цілого світу. Це не можна сказати, що тільки американці. Та.
Це цікавий факт.
так,
Ніколи би навіть і не замислились, напевно, над цим.
так. Я думаю, що тільки останнє, що ми маємо трошки більше українців, людей, які тепер приїжджають до Чикаго.
А якщо брати по віку, хто більше ходить в музей? Люди старшого віку, молоді, можливо, дітей водять батьки?
Всі.
Абсолютно всі.
Всі, так.
Що хочеться відзначити, то, власне, відвідувачі музею дуже багато, коли в людей вихідні, от, наприклад, День подяки там, чи святкові дні, то з'їжджаються цілі родини в Чикаго, і вони йдуть від маленького до сеньорів, приходять, щоб відвідати музей. Іноді це група до 20 чоловік. От просто в неділю, коли доводиться працювати, приходять люди і від немовлятка кількомісячного до людей, які потребують спеціального догляду, бо вони кажуть, чи можна ваш elevator вжити, ліфт. Ми кажемо, звичайно, бо для таких людей хочеться розповідати про все, що в нас є.
Пані Галино, ви проводите екскурсії в музеї, і мені цікава ваша думка, що для вас є найбільшим задоволенням?
<laughs> Звичайно, емоції, тому що ми говорили трошки хвилину перед ефіром, і от коли приходить родина з страшного місця Буча, і вони бачать шматок уламок з російського танка, вирізаний в Бучі, то вони плачуть, і вони розповідають, вони хочуть розповісти. Приїжджають спортсмени, дівчача група, які займаються спортом, боротьбою, і вони кажуть, та, ми це пережили, як добре, що ми знайшли навіть уламок оцього артефакту, який став вже музейним тут. І це їх, мені здається, дуже підтримує і викликає дуже багато емоцій. Є й смішні історії, тому що от виїжджають люди, які тільки приїжджають і не мають англійської добре.
Ви, до речі, проводите англійською мовою чи українською?
І
Залежно від відвідувача.
та.
Тобто можна вибрати яку мову.
Так.
Та, от люди з Бердянська, вони спілкуються українською, але в діловій мові їм важко. І вони пішли в американський банк і вживали перекладач, і російською слово прозвучало «снять деньги», та? І воно їм переклало, ну, сленг.
Угу.
І вони не могли це зробити. Вони прийшли до мене і питають, як я можу це зробити, бо вони мене не розуміють. І я кажу, ну, ви просто напишіть це «взяти гроші». Вона каже, Боже, мені казали, йди до музею, а я не вірила. <laughs>
Ви ж стали таким центром допомоги іммігрантам.
Ну, я тому кажу, що велике задоволення, коли викликає музейна екскурсія живу розмову, або приходять люди з-під окупаційного раніше Куп'янська, це вчителі, це інтелігенція, вони просять для читання книги в бібліотеці, бо це частина моєї роботи. І коли вони приходять і кажуть, дякую, я ніколи не читала, це вчителька української літератури Лесі Українки без цензури не читала, то для мене це також велике задоволення.
І, ну, я б теж хотів почитати Лесю Українки без цензури, то у вас можна взяти
Приходьте,
Так.
таку книгу.
можна. Для членів музею місяць читаєте книжку, повертаєте, берете іншу.
Окей. Чудово. <laughs> Знову ж таки, зацікавили.
Так.
І пані Лідія, ще вас хотів би запитати теж на завершення. А про що ви мрієте як президент Ради директорів?
Про що ви мрієте?
Я мрію про те, щоб ми мали дуже багато грошей і могли добудувати наш музей, поширити його.
Ви плануєте розбудувати його, так?
Так, тому що <clears throat> ми справді не маємо місця. Навіть якби ми набрали більше працівників, то нема місця для них. Дуже багато артефактів і постійно надходять нові документи. Навіть вже ми знаємо, що 6 грудня хтось з Тексасу приїжджає до нас і має привезти Уляни Кравченко архів. Так що для цього всього треба місце. Так що це моя мрія, щоб ми могли справді розбудувати наш музей, щоб ми могли робити різні інтерактивні програми.
Знаєте, життя дуже цікаво складається, воно поділено на певні такі етапи. Спочатку людина хоче бути дорослою, потім хоче мати якусь фінансову незалежність, а потім вже таким одним з останніх етапів це є лишити після себе якийсь слід, мати якусь таку legacy. Так от чудово було би, якби наші люди, українці, які приїхали би сюди, лишили цю legacy у вигляді музею, добудови музею або розширення музею, допомоги музею.
Звичайно.
І потім би поколіннями пізніше правнуки згадували би свого дідуся, який там добудував музей. Це було би дуже приємно. Потрібно робити такі речі, тому що вони надихають, вони мотивують. І ти, коли приїжджаєш з України в Америку, ти розумієш, що тут теж є частинка твого дому. Тому всі, хто нас слухає і дивиться, от хотілося б якось закликати, підштовхнути до того, щоб підтримувати, звісно, що підтримувати Збройні Сили, але також потрібно підтримувати і культурний напрямок, в тому числі і музей. І одним з таких методів підтримки може бути ваше відвідування вечора у музеї вже цієї суботи, 18 листопада о 6 годині вечора. Приходьте, беріть своїх друзів, запрошуйте своїх рідних і близьких. Це буде щось, що більше ніколи не повториться, правда?
Правда?
Правда. Ми запрошуємо щиро всіх і дуже дякуємо за ефір. Дякуємо, Дмитро.
Дякуємо, що ви завітали. А скоро ми до вас завітаємо, це ми обіцяємо точно.
Ви вже стаєте нашим частим гостем,
Дякую.
Так, власне.
то ми дякуємо.
Все, тоді до зустрічі. А всі, хто нас слухав, будь ласка, візьміть це до уваги. Це надзвичайно важлива справа. Дякую.
Дякую.
Радіо UA Чикаго.